Усім величезний привіт із сонячного Риму. Сьогодні я на зупинці і чекаю на автобус. Сьогодні хочу показати вам дещо цікавеньке в Римі. Ну що ж, міняємо з вами трошечки геолокацію. Я тільки з вами поздоровалась, навіть не встигла сказати декілька слів, як приїхав мій автобус і прийшлося швиденько йти на автобус. Ну що ж, я вже приїхала на метро Фінокіо і зараз розкажу, куди я їду все-таки сьогодні. По Риму дуже часто можна побачити, що люди набирають воду в таких звичайних бюветах. Там вода тече така холодненька, дуже класна. Є бювети, де можна набрати такої звичайної води, а є бювети, де тече класна, дуже мінеральна вода. Тому сьогодні їду за мінеральною водою, покажу вам це місце, де можна набрати водички. І зі мною ось такий помічник, зараз покажу вам. В Італії на такий візок говорять карело, тому сьогодні в мене карело. І в мене ось там декілька бутилок я взяла з-під мінеральної води. І покажу вам, як набирати можна водичку і пити класну газовану мінеральну водичку. Тому сьогодні їдемо з вами на операцію «Вода». Чекаю знов на автобус, тому що мені треба робити дві пересадки. І зараз за декілька хвилин буде мій автобус. Ну і тоді вже покажу вам сам бювет. Ну що ж, друзі, нарешті, нарешті я добралася, щоб набрати водички. Ось так виглядає, скажімо, такий банкомат води. Звичайна ось така залізна кабінка, де тече натурале і фридзанте. Тобто натуральна звичайна вода, і можна набрати також із газом водички. Кожен обирає собі, яку бажає. Водичка безкоштовно. Можна попити стаканчик, нажимаємо, тече водичка. Все. Є водичка, будемо зараз набирати собі водичку. Так що ось так можна в Італії набрати собі водички безкоштовно, нічого платити не треба. Так, ну що ж, як бачите, водичка є, набирати можна собі будь-яку, хочете газовану, хочете таку, пийте завжди якісну, корисну і хорошу воду для того, щоб наш організм не страждав в жарку погоду. Тим більше, що Італія жарка країна, і тут дуже-дуже влітку жарко, і хочеться постійно пити. В метро, в транспорті ви завжди побачите люди, які їздять з термосами і набирають собі холодну водичку, тому що дуже жарко.
І сьогодні, бачите, вільно, можна ставати, набирати собі будь-яку воду, не треба стояти в черзі. Звісно, так не кожен день, буває іноді черга. І для того, щоб люди не скупчувалися, довго не стояли за водою в жарку погоду, на одну людину можна набирати будь-якої із цієї води 6 бутилок. Тобто ви зайняли чергу, набрали собі 6 бутилок, можете займати знов за кимось чергу, щоб декілька людей пройшло, і знов набирати собі 6 бутилок, тому що дуже в Італії жарко і людям важко довго стояти в черзі, щоб набирати, там, наприклад, стояти і чекати, коли ви наберете там 22 бутилки собі. Тому старайтеся, якщо бачите, що є ось в таких банкоматах води багато людей, не набирати велику кількість, тому що люди ображаються, звісно, жарко, і це все впливає на нерви людей. Так що ось такий день, набрали собі водички, поп'ємо гарної, газованої, чи навіть звичайної, ось такої натурали пише. Сподіваюся, що сьогоднішнє моє відео вам сподобалося. Всім дякую вам за перегляди. Підписуйтеся на мій канал, коментуйте, стежте. Ну а на сьогодні всім пока-пока.